Громадська організація «Діти Сонця» співпрацює із бельгійською організацією з дві тисячі сьомого року, зі дня заснування громадської організації. З того дня і ми співпрацюємо з Бельгією. Вони нам допомагають всім, вони допомагають харчами для дітей, які тут харчуються, це печиво, булочки і канапки. Діти, ми залучаємо, щоб діти самі вчилися робити канапки. Навіть ті салати, то все. Бельгія також допомогла, громадська організація «Іскра» також допомогла, долучилася до ремонту другої частини. Вони закупили повністю тут все обладнання, яке є в реабілітаційному центрі. Це шафи, столи, таке. Також вони допомагають громадській організації. Один рік вони повністю оплатили, що діти були у таборі «Надія». Верніше, вони долучилися до оплати табору «Надія». Також вони допомагають всім канцтоварами, повністю всім. Зараз буде свято Великодня, з яким ми хочемо привітати і так само бельгійську організацію, бо у них п'ятого квітня також Великдень, а в нас дванадцятого і на провідну неділю. Це вже в нас так заведено, що кожну, кожну провідну неділю кожного року ми зустрічаємося в церкві Благодаті. Це з пастором Притуляком, який нас постійно запрошує. Ми несемо подарки, подарки всі куплені за гроші «Іскри».
In, uh, in België була організація українські люди, назад були він, багато українські люди живе е, Бельгія, моє місто Генк. І там має е, організації, на, е, наш дом. І там е, люди питати, хоч люди допомогти. І ми, ми казати, ми хочемо там допомогти, брати перший п'ять рік діти Калуша на Бельгію, три тиждень на канікули. А ми робота е, е, одяг, їсти пакет, великий машин, ми два рази в рік і дати ту Калуш.
І ваші справи допомоги, за які ви нічого не потребуєте, і нашим воїнам, які захищають нашу незалежність, і сім'ям, які залишилися тут і чекають своїх татів і мамів, і сім'ям, які просто перебувають в складних життєвих обставинах, і всім дітям, я думаю, що ви хочете взагалі всю землю обняти і всім допомогти. Отакі ви є. Ми вчимося у вас любові до ближнього, ми вчимося у вас безкорисливої допомоги, Ми вчимося у вас відданості своїй справі. І ми, звичайно, сьогоднішнім акцентом і увагою хочемо за це вам подякувати. І хочемо, щоб цю подяку ви донесли і до інших, завдяки кому з вашою організацією, з Божою поміччю ми це маємо.
Дорогі наші бельгійські друзі, діти України вдячні вам за багаторічну вашу допомогу.
Thank you for your support.
Your help is very important. The children of Kalush thank God and you for sincerity of your hearts.
You work as bees. You bring the nectar of the kind Belgian people, the Ukrainian children.
We have not enough words of gratitude.
Got this affront a night from him.
We always healthy, happy and wealthy.
We wish you long years of life. We love you.
We love you. You are good to me. I am good to you. We are good together. Do be, do be, do. I love you, help my friends. We love to help me too. We love to help each other. Do be, do be, do. You are so kind people, and we are kind too. We tell you that we love you. Do be, do be, do.
Дуже дякую.
І ще багато чого ви можете прочитати і відчути, коли повезете відеокліп з собою в Бельгію і переглянете ще раз.
Me too.
Me too.